п'ятдесят чотири відсотки стільки кримчан першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого під час всеукраїнського референдуму сказали так незалежності.
Кримській татарці Леране Хайбулаєвій у дев'яносто першому було одинадцять. Її родина лише за три роки до того повернулась з Узбекистану. Туди їх депортувала радянська влада із тисячами інших кримських татар. Проголошення незалежності України активізувало повернення корінного народу Криму.
В Радянський Союз така імперія глиба, да? Але ж де саме де той Радянський Союз, а де кримські татари в Криму? Я думаю, що прийде час цій фразі, де та Росія, а де кримські татари. Кримські татари повернуться.
Так Леране каже, проводячи паралелі із сучасною окупацією Криму. На український півострів Росія зазіхала із перших років незалежності, каже історик Андрій Іванець.
Яка активно підігрівала е, сепаратистські настрої в Криму, е, приховано обіцяла допомогу через Чорноморський флот. Навіть було у дев'яносто другому році рішення тодішнього парламенту Росії про те, що нібито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим був переданий незаконно Україні.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому за підтримки Росії кримські депутати проголосили акт про проголошення державної незалежності і ухвалили Конституцію. Акт Верховна Рада України за тиждень визнала незаконним. Та в дев'яносто четвертому проросійські сили в Криму організували вибори президента. Переміг висуванець від блоку «Росія» Юрій Мєшков.
Русское общество Крыма в восторге <laughs> от происходящего.
Почались дії, спрямовані на поступове відокремлення Криму від України. Із реальних дій вдалося проголосити перехід Криму на московський час і завести в Крим російський уряд. Але подальші обіцянки, які виголошувались під час виборів про подвійне громадянство, про проведення референдуму щодо статусу Криму, вони не були реалізовані, тому що всередині самого проросійського політикуму Криму почалася гризня і боротьба.
Їхню суперечку, за словами Андрія Іванця, вирішила Верховна Рада у Києві, скасувавши навесні дев'яносто п'ятого посаду президента та нормативно-правові акти, які незаконно ухвалили кримські депутати. За менш ніж піврічну кар'єру президента Криму Мєшков здійснив спробу захоплення силових органів на півострові. У відповідь Київ ініціював операцію «Щит України». Озброєні працівники ес бе у взяли будівлю відомства у Сімферополі під свій контроль і тримали три місяці.
Мы быстро зашли, быстро переоделись, вооружились, взяли под охрану здание.
Ми швидко зайшли, швидко перевдяглися, озброїлися, взяли під охорону будівлю, і коли хлопці вийшли вже з актового залу, у них була повна несподіванка.
И когда ребята вышли э, уже с актового зала, для них была полная неожиданность.
Бо будівля вже була під контролем.
Потому что здание уже было под контролем.
Якби ми тоді не захопили Службу безпеки в прямому розумінні, і Мєшков призначив свого, і почалося б формування по-новому там Служби безпеки, але в критичний момент Київ показав, що він може й показати зуби.
Оплотом російського впливу в Криму залишався Чорноморський флот Радянського Союзу.
Я могу, могу служил Союзу, могу служить С Н Г, но это если Украина примет решение. И могу служить Украине, а вот России-то я служить не буду. Чому? Говорю, ну папа і мама українці, що мені робити?
Колишній головний ракетник Севастополя Вадим Махно згадує, як Україна та Росія ділили Чорноморський флот С Р С Р. Каже, командування було проросійським, тому моряки самовільно переходили під синьо-жовтий стяг. Процес поділу кораблів почався у дев'яносто другому і тривав майже п'ять років. Зрештою, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого президенти Кучма і Єльцин підписали угоду. вісімнадцять відсотків флотського майна перейшло Україні, вісімдесят один – Росії. У дві тисячі третьому році росіяни почали будувати дамбу з Тамані до нашого острова Тузла, аби об'єднати їх. Це не узгоджували з Україною.
Президент України в цей момент летів в Бразилію. Він повернувся в Україну і вже разом із військовими він безпосередньо сам прибув на острів Тузла оглянути, як захищений цей острів. І здійснив дзвінок просто з цього українського острова Путіну і повідомив, що віддано наказ стріляти, якщо буде порушено кордон України.
Росіяни змушені були зупинити будівництво, та затишшя тривало недовго.
Росія розпочала втілювати свій план з окупації Криму, на який до того не наважувалась двадцять три роки, у дві тисячі чотирнадцятому, коли у Києві відбувались масові розстріли учасників Революції Гідності. Одинадцятий рік півострів в окупації, а від президента і очільника воєнної розвідки неодноразово лунали заяви. Росія почала війну в Криму, в Криму вона і закінчиться. Вікторія Кордобан, Олександр Сова, Сергій Дунда, Суспільне новини, Крим.